Robbers are attacking the castle!
Knights' Kingdom – це короткочасна підтема серії Castle, випущена у двохтисячному році. У її основі конфлікт між королівством короля Лео та армією варварських загарбників під приводом Седрика Бика. Ця серія знаменувала повернення до класичного європейського стилю середньовічних замків після завершення східної епохи ніндзя. Цікаво, що королівська фракція мала єдиний замок, тоді як у клану Бика фортеці не було. Натомість вони володіли широким арсеналом облогових машин. Сьогодні в мою колекцію потрапило одразу два набори клану Бика, які ми і розглянемо в цьому відео. Ви на каналі Gigand Lego і ми починаємо огляд. А знайти продавця можна за посиланням в описі під відео. Перший набір – це сорок вісім нуль шість. Він представляє собою бойову штурмову машину, оснащену двома алебардами для захисту від кавалерії. Для дальнього бою вона має два арбалети. Мініфігурка в комплекті одягнена в кольчужну броню з принтом бика. Особливої уваги заслуговує її шолом, на ньому зображено дракона. Наскільки я пам'ятаю, у деяких інших наборах у цей шолом вставлялися роги, що ще більше підкреслювало агресивний стиль клану. Також цікаво, що саме обличчя мініфігурки має сірі очі. Вони або взагалі закриті, або вони такі повинні бути. Другий набір сорок вісім нуль сім. Це вже вогняна штурмова машина. Конструкція досить проста, але водночас дуже атмосферна. До неї можна прикріпити меч, спис та щит, що додає варіативності в грі. Головна мініфігурка цього набору сам Седрик Бик, лідер клану. Він має відповідний принт на торсі, а його обличчя також із сірими очима, що надає йому зловісного вигляду. Крім цих двох наборів, я також придбав кілька мініфігурок для реставрації ретро-колекції. Наприклад, ось ці дві мініфігурки, які мають шоломи з драконами. Їхні торси з мініфігурки Безіла, з іншої підсерії Castle. Ще одна цікава знахідка – деталь для привода, яка світиться в темряві. До того ж, продавець зробив мені невеликий бонус у вигляді двох скелетів. Один із них має зле обличчя, і якщо одягнути іншого скелета в накидку, то вийде крута мініфігурка для армії нежиті.
Також у посилці виявилася трохи пошкоджена мініфігурка клану Дракона, але після заміни обличчя мені вдалося відновити персонажа з набору шістдесят п'ятдесят дев'ять. Як приємний сюрприз, продавець додав ще старого кажана та кілька цікавих деталей. Ось таке поповнення в моїй колекції ретро-наборів та мініфігурок. Пишіть у коментарях, як вам цей огляд, і до нових зустрічей!